<coughs> Так, іде. Слава Рарогу. Рарог, батько наш світлосяйний, який соколем з неба вогонь віри у душі наші зносить, землі наші осяючи. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного, Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл батько, прийди, Рарог. Ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяяний нині шлях наш тепер, світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу світло рода Всевишнього, батько Рароже, прийди, прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янські, у роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янські осяє, тим лад сотворяючи, рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рароже. Слава Рарогу, слава!
Навіки слава.
Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діяли, образи світлі життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс, землі слов'янські і душі наші осяюючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу.
Навіки слава. Слава Рарогу.
Сьогодні жертви тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші зігріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже.
Прийми, Боже, прийми, Рароже. Пожертва прямує назустріч сонцю, прийми, Рароже. Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з осварги синьої світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів і наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велично незбагненна, у тобі світло праве яве та наве суще, бо ти все перемагаючий дух віри віди правої. Бачмо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми добрими, людьми благородними, людьми сильними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки-вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, кола великі, радості повні, славми тисячоголосими до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують, боги прави славлячи. І як бачимо, такі є однині назавжди од віку й до віку. Слава Рарогу, слава!
Навіки слава, слава Рарогу.
Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна, тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди в роди та на землі наші, най безлад та розбрат згорять гонимі семарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Слава ладу, слава рідним богам!
Навіки слава, слава Ладу.
Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує душі наші врівноважує, Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою, сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили й чули, Батько Велесе, наповни мудрістю усіх родичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали. Бережи рід слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо до суриці, кличемо, слава Велесу, слава!
Навіки слава, слава Велесу.
Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували, в стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду, слава! Сміливо йдіть і будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам.
Навіки слава, слава Світовиду.
Слава роду, слава рідним богам, слава України Матері, Русі православній, слава! Слава! На цьому славба Рарогу завершується. А ми перед тим, як перейти до братчини святкової, до святкування Спаса Медового нашого, ще проведемо тризну по матері моїй вірі, 40-й день по смерті якої сьогодні є. Тож помолимося за душу її, аби вона світлом рода Всевишнього від кривди всякого очищалася і в світлі до предків світлих направлялася. Буду вдячний усім, хто і в онлайні долучиться до молитов за мою матір.